Це платформа для переміщення великогабаритних предметів, а між музейниками ми його просто називаємо скейт.
Ось цей пристрій та інші пакувальні засоби отримав з Німеччини Полтавський краєзнавчий музей імені Василя Кричевського. Це захисні матеріали, які допоможуть зберегти музейні експонати від руйнування.
Прилади для коригування та відстеження температурно-вологісного режиму, пакувальні різноманітні матеріали, спеціальний безкислотний гофрокартон, спеціальний безкислотний папір. Чому я наголошую на цьому? Бо музейні предмети, вони мають історію, вони мають специфіку збереження, вони мають специфічний матеріал, ну, вік вдається в знаки, звісно, тому потрібно використовувати тільки правильні матеріали для їх зберігання, для їх пакування.
Передали для музею від західних партнерів і силікагель. Він допомагає контролювати вологість у приміщеннях, куди тимчасово спустили експозиції, пояснює фахівчиня Наталія Кондратенко.
Це такі дрібненькі гранулки, знаєте, як купляємо взуття, іноді такі маленькі пакетики вкладають всередину. Нам доставляють їх такими більшими розфасовками. Вони дуже добре забирають вологу, якщо десь є підвищена вологість у приміщенні, десь може там мокра стіна або щось таке. Розкладається там силікагель, він за якийсь час вбирає в цю вологу, тоді просушується і знову можна використовувати.
З початку повномасштабного вторгнення при краєзнавчому музеї організували хаб порятунку культурної спадщини. Сюди усі музеї Полтавщини надсилають запити, що їм потрібно для збереження фондів.
Ми навколо себе об'єднали і музеї області, оскільки перебої з транспортом, ми знаємо проблеми з логістикою, тому простіше отримати допомогу відразу на кілька музеїв, таких центральних, великих, провідних. Зокрема, це музеї Диканьки, Кременчуга, Горішніх Плавнів. Якраз от з ними найбільша співпраця ведеться.
Наразі ці пакувальні матеріали вже готують для передачі 5 музеям області.